Ось така смачна тушкована капуста в мене получилася. Дуже ароматна. Усім доброго дня! Я вас вітаю на каналі у Світлани. Сьогодні я буду тушкувати капусту. Смачну по зимовому рецепту, тобто з квашеною капустою, свіжою капустою. Додам декілька чорносливинок, звичайно, м'ясо в мене свинина, бочок, сухі білі грибочки, спеції і, можливо, ще додам трішки вершків, забілю. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Починаю з нарізання м'яса. Ось в мене такий невеликий шматочок шинки. Нарізаю довільними шматочками, звичайно, невеликими. Невеликий шматочок бочка, обрізаю шкірку, вона тут така не смалена, біла, негарна. Я її викидаю. Нарізаю ось такими продовгуватими шматочками, як на шкварочки. М'ясо і бочок нарізані. Зараз буду ставити на сковорідку. Першим ділом буду обсмажувати бочок. На сковорідку наливаю олію, в мене оливкова. І викладаю першим ділом бочок, щоб він випустив весь жир. До обсмажених шкварок викладаю м'ясо. Продовжую смажити. Цибулю нарізаю довільними шматочками, які вам подобаються. М'ясо помішую періодично, щоб обсмажилося з усіх сторін. Моркву я вже натерла. М'ясо вже трохи протушкувалося і до нього можна додати цибулю. На цьому етапі можна додати трішки солі. Промию чорнослив. Чорнослив нарізаю на 4 частинки. Розрізаю.
Вимочені гриби нарізаю дрібними шматочками. Воду з-під грибів не виливаємо ні в якому разі, тому що вона дуже запашна і ароматна. Квашену капусту промиваю декілька разів. Зціджую воду і знову заливаю чистою водою, щоб вигнати кислоту. Цибулька вже трішки протушкувалася, можна додати моркву. Все ретельно перемішую. Коли морква обм'якне, можна додавати чорнослив та гриби. Перемішую все. Овочі протушкувалися. Зараз я це все буду викладати в велику каструлю і займуся капустою. Звичайно, все це можна було протушкувати і в каструлі, але мені набагато зручніше це робити в сковорідці. Каструлю ставлю на вогонь, розігріваю, додаю трішки олії, викладаю тушковане м'ясо, бочок, моркву, цибулю, чорнослив та гриби. Сковорідку виполоскаю водою з-під грибів. І зараз буду шинкувати капусту. Знімаю верхній листок, промила зверху капусту і починаю шинкувати. І потроху викладаю в каструлю. Я згадала, що в мене залишився вчорашній бульйон, не пропадати ж йому. В бігос іде все, і ковбаса, і ветчина, і м'ясо всіх сортів. Так що я вчасно згадала. Знову все добре перемішую. Зараз можна додати спеції. І ось дивіться, капуста вже розм'якла. І зараз я можу вже додавати квашену капусту, вимочену квашену капусту. Знову все гарно перемішую, змішую дві капусти, свіжу і квашену. І продовжую тушкувати.
До помідори додаю пів столової ложки цукру. Ось тут в мене гостра аджика. Я її теж викладаю сюди. Додам трішки солі. Небагато, потім ще досолю дрібнішою сіллю. І всю цю суміш виливаю до капусти. Знову перемішую. Додаю 2 зубчики часника і ось такими великими шматочками викладаю до капусти. Додам ось так пів столової ложки приправ. Тут карі, суміш різних спецій. Набути пряна, запашна, ароматна. Додам ось такий стакан, тут, мабуть, 100 мл вершків. Вершки додадуть солодкість для капусти. І тушкую. До капусти додаю декілька гілочок тим'яну свіжого. Дрібно січу петрушку. І також відправляю до капусти. Знову перемішую. Тушкую іще хвилин 10-15 з відкритою кришкою. Ось таку тушковану капусту я приготувала. Неймовірно смачна. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.